Фінішно розмішуємо до такої маси, щоб рік було. рідка рідке Отакий от інструмент потрібний для праці. Ну і компресор. І наносимо. Таке виходить, бачите? Отакі от плюшки. Потім починаємо так розлажувати легенько. Хоп. хоп, Бачите, так? Да? Трохи низ віддвигаєте. отак, Не отак, а отак. І ведете. І ось таке.